Всім привіт! Купили кавуна, а він никакой. Ну, викидати жалко, тому що ці кавуни зараз дорогі. Рішили ми його законсервувати, поступити по-хазяйськи. Зараз я його поріжу. Отак от наче й тріщить, і красивий, воно, дивіться, і спілий, а от не вистачає в ньому сахара, не хватає, да? Так же ж, він не сладкий, як трава.
Ну, да, як трава.
Ми його вирішили замаринувати. І буде на зиму. Зимою зиму.
Зима все підбере.
Все, порізала я його цей кавун, хотіла сложувати в миску, але потім думаю, не буду лишній раз я його дергати. Отут порізала і зараз одразу буду складати в банку. Тут у нього. Так, зберу банку. В банки кладу. Я так прикинула, що тут должно бути дві банки. По, од- по одному, по два, один, два цих лаврового листа, по веточці укропу, по зубчику чесника. Тоді кожну банку по отак от по чуть-чуточки перцю, горошком, перцю, ду- перцю душистого по дві штучки. І по одній гвоздички кидаю. Тепер буду викладати кавун. Ось отак от бачу, що не влазить. І так не влізе. Значить, треба різати пополам. Ці поки ложу, то що влазить. В общем, отак от накладаю я банки. Все, ось я наложила дві банки, получилось. Тут якраз, считай, чуть-чуть одрізаний начатий кавун, но ми по скибки з'їли. І вийшло дві трьохлітрових банки. Значить так, е, перець ми положили, чесник положили, укроп положили. Зараз ложу соль. Солі треба по столовій ложці. Без горки. Ось раз і два. Соль все. Дальше сахар. Сахара две столовых ложки. Раз, два. Дві столових ложки. Уксус тепер. Уксуса три. Один, два, три. Я так, цей рецепт легкий. Три столових ложки уксусу. Раз, два, три. И сюда ложится три таблетки аспирина. Все, заливаем кипятком и закатываем.
Все, дуже швидко, не, не треба ніяких заморочок. Раз-раз накидала в банки соль, сахар, уксус, ну і всі приправи там, то, що ви бачили, і кавуни готові. Так би йому треба було викинути його, тому що він, ну от взагалі як трава. А так він замаринується, соль, сахар, уксус, він замаринується і зимою буде то, що треба. Так що не спішіть викидати кавуни, якщо вони вам попадаються не зовсім такі, як ви хотіли. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Забыла сказать, обязательно укутать надо. И укутать хорошо. Я оце накриваю всегда, у мене така цигайкова жилеточка є, і я нею натурально, вона, вона добре держить тепло, і я нею накриваю. І то хай стоїть, поки не остине. А тепер все.